Як позбутись ліні та прокрастинації? Зараз зробимо вправу, яка знімає напругу і тривожність. Лінь це завжди реакція організму на перенапруження, на стрес, і це не обов'язково у вас прямо щось відбувається в житті, або щось сталося. Інколи внутрішня ця напруга ще після дії якихось подій або новин, або те, що ви десь. Чули чи бачили. Тобто це вже може бути накоплено роками, і ця напруга вже непомітна. Але якщо є вже лінь, це симптом, це 100% є напруга. І Ми зараз будемо знімати цю напругу з голови. Цей блок він сидить отут в щелепі, і я бачу, як багато моїх студентів на практиках, коли нам треба для вправи відкрити рот для дихальної, вони просто не можуть це зробити. Якщо вам важко так широко відкрити рот, у вас тут є блок. І якщо ви можете так потрогати пальцями і вам тут боляче, у вас там блок, у вас там є стрес і напруга, який і продукується, і виливаються в лінь прокрастинацію. Що ми робимо? Ми починаємо штучно позіхати. Відкривайте широко рот, видихаємо через ніс. Спочатку ви будете через силу позіхати. І потім у вас буде зніматися, зніматися напруження, і навіть можете включитись в органічні свої позіхання. Така коротка вправа зніме правда такий моментальну напругу, і ви розслабитесь, ви навіть можете заснути або робити цю практику перед сном. Якщо ви хочете дізнатись більше практик з кундаліні-йоги, доєднуйтесь в телеграм-канал.